Друзі, всім привіт! Це проект «Міста України». Сьогодні я приїхав до міста Чорноморськ і сьогодні я хочу пройтися по Чорноморську, тому беру вас з собою, тому погнали. Друзі, ось тільки подивіться, як це красиво. Ну серйозно, подивіться. Там центр самого міста, ось тут ось, подивіться. Це качеля Чорноморськ, а це ось море таке гарне. Дуже гарно і красиво, так чисто все. Ну, дуже гарно. Друзі, а якщо пройти вниз, тобто пройти по цих сходах внизу в центрі міста, то тут вже будуть такі кафе, ресторанчики такі будуть гарні. Тут теж гарно. Зверху там парки біля центру, а тут, ну я вам вже показував, а тут такі ресторанчики та кафе. Ну теж дуже гарно, красиво. Слухайте, друзі, а тут біля самого центру міста теж такі колони розташовані. Ну тут неподалік, тут парк поряд із центром міста, ну теж дуже гарний. Ну а, друзі, мій випуск вже підійшов до кінця. Не забуваємо підставити вподобайку та підписку на мій канал. І до нових зустрічей!